Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, та й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Дозволь Богові дивитися на тебе. Дозволь Богові дивитися на тебе в твоїй щоденності, в твоїй родині, в твоїй сім'ї. Дозволь Богові дивитися тоді, коли на тебе приходять думки спокійні, а коли далеко не спокійні, які, можливо, розривають зсередини. Дозволь Богові дивитись на тебе. Цього тижня, знаєте, по-особливому якось зустрів пару разів таку фразу, яка якось, не знаю, так якось сиділа в мені, думаю, чому це люди так говорять? І це в різних частинах Харкова її почув, цю фразу, пару разів. Щоб не плакала, щоб не плакать, я сміялась. Щоб не плакать, я сміялась. І подивився вірш, це Лесі Українки, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли до мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірвалось має гостра злобна епіграма.
Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. І так здається, краще залишитись всередині цього вірша, щоб не плакать, я сміялась. Так, брати, сестри, в нашому житті є, що наше життя ми можемо переживати з Богом або без Бога. І в нашому житті, як би ми не хотіли, як би ми не крутилися, ми будемо когось наслідувати. І дуже часто нам світ диктує, як ми маємо жити. Диктує моду, диктує стиль, диктує, що має говорити, які слова використовувати. Але християнин – це не той, хто наслідує світ. Християнин – це той, хто дає приклад, як жити в цьому світі. Християнин – це той, хто прикладом свого життя каже, як знайти щастя в своєму житті. Генрі Ноуен в одному з своїх творів, він говорить про те, що можна подивитися, що ми любимо ходити на такі якісь заходи або якісь події, наприклад, описує про цирк. І каже, подивіться, як цирк схожий не раз на наше життя. Ми приходимо, займаємо відповідне місце, де ми купили, згідно з наших можливостей, можливо, уподобання, приходимо і займаємо там місце. І виходить той ведучий, який там провадить це все. Тут виходить той, не знаю, якийсь покоритель якогось тигра, чи, можливо, ще чогось. І тут вони біжать, синхронно показують нам вистави. Коли до нас підбігають, ми можемо так, хух, ні-ні-ні, так до мене, щоб вони не підійшли, це тигри, бо ще можуть вкусити мене. Діти особливо, ми бачимо, як реагують. Бачимо, коли, можливо, той, хто якийсь акробат, він під купол цирку залазить і тут якийсь трюк виконує, і в нас аж подих захоплює. Але між цими всіма подіями виходять, коли дуже синхронно, плавно, все гарно відбувається, виходять інші люди, які дуже нам близькі. Ми називаємо їх клоунами. Вони можуть жартувати, вони нам показують далеко не скоординовані рухи, щось можуть зажартувати, щось можуть показати. І вони нам якось, він описує, що стають якимось близькими.
Не раз ми дуже подібні є до них. І він так далі описує, говорячи про те, що подивіться, що наше життя ми можемо тягнутися до чогось такого великого, можемо тягнутися до того, що воно все було синхронно, упорядковано, налагоджено. Але так насправді наше життя відбувається тоді, коли ми переживаємо ті моменти між великими сценами. Це події, які дуже притаманні нам. І що справді важливе, воно відрізняється від того, що є сенсаційне. Моє щоденне життя, воно є так насправді важливе. Не раз ми можемо прийти в якийсь торгівельний центр, розважальний центр і подивитися на різні бутіки. Я маю виглядати так, я маю бути таким, я маю прагнути до того. Подивимося в інтернеті, серіал такий, о, там живуть так, машина, автомобіль такий, то так, то так. І до чогось тянемося до того, чого насправді так в нас і немає. А Господь хоче вдивлятися в наше щоденне життя. Вдивлятися в ту сірість, вдивлятися в ті моменти, де, можливо, людина плаче, а можливо, сміється. Вдивлятися в ті моменти, де мені потрібно підтримати іншу людину. Вдивлятися в ті моменти, де я настою на коліна. І варто, брати і сестро, відкривати Святе Письмо, щоб подивитися, як перші християни переживають своє життя. Вони спільно й однодушно перебували на молитві. Вони спільно й однодушно перебували на молитві. Вони дозволяли Богові вдивлятися в їхнє життя. Коли я стою молитися Розарій, я дозволяю Богові вдивлятися в моє життя. Коли я приходжу на адорацію Пресвятих Дарів, я дозволяю Богові вдивлятися в моє життя. Коли я приходжу на святу Месу і хочу її пережити якнайкраще, я дозволяю Богові вдивлятися в своє життя. Апостоли не раз можемо так подивитися, що вони вчилися вдивлятися в Ісуса Христа. І коли Филип приходить до Ісуса Христа, каже: Ісусе, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. А Ісус каже: Филипе, скільки часу я з вами, а ти ще не бачив.
Хто мене бачив, той Отця бачив. І сьогодні, брати і сестри, переходячи до першого читання, можна побачити, в чому полягає ця мудрість. Мудрість, яка постійно перебуває в творенні космосу, в творенні гармонії, в творенні твого і мого життя. Коли він готував небеса, я там була. Коли він висікав круг поверхні безодні, я там була. Коли він згущав вгорі хмари, я там була. Коли моє життя почалося, він там був. Коли я народився, він там був. Коли я прийняв хрещення, він там був. І як же він хоче переконати, що він є присутній? Зараз він не може відкрити всієї правди. Він відкриває правду мого і твого життя поступово. Бо якби відкрив одного разу цю правду, то ми б згоріли би від цієї правди. Цією правдою є Божа любов, яку Він хоче, щоб ми вчилися приймати в нашому житті. Ще багато я маю чого сказати, але тепер ви не зможете знести. Потрібно часу. Потрібна порційність в нашому житті, щоб ми прийняли нашого Бога. І коли ж прийде Дух Святий, то Він поведе вас шляхом до всієї істини. Це ти, брато і сестро, я також покликаний, щоб йти дорогою цієї істини, пізнанням самого Бога в Трійці Єдиного, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Це під час нашого хрещення відкрилась велика правда Бога в Трійці Єдиного. І сьогодні можу стати в правді перед Богом і ще раз визнати Його своїм Богом, який дає все необхідне в моєму житті. Але також який хоче, щоб я ставав прикладом до наслідування інших людей. Не світ має вказувати нам, якою дорогою має йти, але я в своєму житті разом з Богом маю вказувати ту дорогу для інших людей, якою можуть йти і на якій не загубляться. Амінь.